Всім привіт, друзі, на каналі Artur TV. Сьогодні я покажу вам, як літати. Берете клас ковбоя, заходите в ігру. Ждемо. Угу. Беремо це. Цю фігню відкриваємо. Беремо. Зачем коняка, сейчас покажу. Повторяєте за мною. Повторяєте за мною, показую лише один раз. Надіюся, що тут буде багато лайків на цьому відео. Берете револьвер, стріляєте в хвіст. Все, ви вмієте літати. Підпишіться на мене, а то я не буду показувати ще типа таких лайфхаків. Уху! І всім пока!